Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу познімати відеоогляд по ось такому автомобілю. Як ви бачите, це у нас стоїть перед вами Renault Trafic в довгій базі на дволітровому дизельному двигуні. Чисто дві тисячі двадцятого року машинка у нас на передньому приводі, на механічній коробці передач, ну і, звичайно, в дуже-дуже класній комплектації. Зараз я вам коротенько пробіжуся по комплектації по даному автомобілю, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, от і покажу сам стан е, цього автомобіля. Е, того, що, знаєте, вирішив зняти відео, того, що е, в нас є от дуже велика кількість автомобілів, і я фізично не встигаю по цих всіх автомобілях знімати відео, і дехто з вас думає, що, можливо, якщо відео немає, то з автівкою є щось не так. Але, друзі, це зовсім абсолютно не відповідає дійсності. Машинки у нас всі хороші, можете без проблем приїжджати, оглядати. Отже, Renault Trafic, довга база, двадцятий рік, сто сім тисяч пробіг у нас. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений по офіційному дилеру, підтверджена історія покупки автомобіля з аукціона, підтверджений цей пробіг у нас є. Карвертикали можна перевіряти, комп'ютерні діагностики включати. Тобто, друзі, без проблем це все легко зараз робиться. Отже, по комплектації по даному автомобілю, що ми маємо? Оптика максимально топова лед Pure Vision, бачите, ось тут дуже гарненько, гарно світиться. В передньому бампері у нас є противотуманочки, диски шістнадцять на літі гуми, гумі цешиці у нас. Так, далі, що в нас ще є? Зразу видно, у нас камера заднього виду є в автівці, є у нас фаркопчик, є у нас партроніки задні, бокова дверка по правій стороні, одна роздвіжна в даному автомобілі. І зараз вам покажу ще швиденько по салончику цього автомобіля. Отже, по салончику, що ми маємо? Повний електропакет, з три місця попереду, сидіння водія з підігрівом у нас іде, мультикермо. От, пробіг зафіксований є. Зараз я вам ще й плюс запущу цю автівку. Отак, зараз робимо запуск на холодно. Так, запустили цей автомобіль, все чітко, справно працює. Оце кнопочка вибір руху режиму їзди. Слизько або типу асфальт. Ви собі вибираєте. Тут у нас цей круїз-контроль, старт-стоп, велика магнітолка на українській мові з навігацією, з блютусами, з телефонами можна підключати, кондиціонер, кнопочка еко-режиму, шестиступочка коробочка у нас, е, датчик світла, ось бачите, авто є, датчик дощу стоїть в машинці. Так що, в принципі, вроді все по цій комплектації. І зараз я вам швиденько ще покажу по лакофарбовому покриттю. По кузову вікна всі у нас двадцятий рік, тут двадцятий, тут двадцятий рік. Лобове було у нас міняно за кордоном. І, е, як то кажуть, тут двадцятий, тут. По лобовому не питайте, чого міняно, того що це саме таке неадекватне питання, це розхідний матеріал в автомобілі. І погнали по лакофарбовому покриттю зараз швиденько, щоб ви мали розуміння, що з машинкою є все добре. Чисто так швиденько пікою біжу для вас. дев'яносто шість і чотири, не дев'ятсот шістдесят чотири, дев'яносто шість і чотири. Далі у нас сто шістнадцять, як ви бачите.
сто сімнадцять, сто сім, сто шістнадцять, сто двадцять чотири, задні дверцята у нас сто дев'ять, сто вісімнадцять, права сторона у нас сто сімнадцять, сто тринадцять, поверху у нас сто шістнадцять, поверху ще сто шістнадцять, сто сімнадцять, стоїчка у нас дев'яносто дев'ять і чотири, бачите, сто двадцять шість, крило у нас сто дев'ять і капотик у нас сто двадцять п'ять, ей, сто двадцять чотири. Ну і дах можу вам ще показати, сто чотирнадцять дах. Так що, друзі, ось такі в нас заміри. Машинка вся ціленька, без ніяких моментів, без Д Т П, без нічого. Ну і по самому стану по автомобілю, що я особисто бачу, по правій стороні, по передньому бампері, трішки ось такі, бачите, є у нас чорхо такі є по цьому чорному. Далі по кругу, вроді по кузову, все є добре. Типу ніяких там м'ятин, подряпин немає, що вам щось треба робити і так далі. Позаду така сама ситуація. От. І з цієї сторони. Все рівненько, гарно, друзі, бампера на місці, по зазорах, нічого не поламано. От, по машинці, по салончику ще вам так швиденько покажу, пройдуся, карта водія, сидіння, хоча ви ж це все бачили. Ще раз сидіння пасажирів, стеля, кермо, друзі, торпедо ось так виглядає. Ну, типу, тут теж все чистенько, гарно, в автомобілі не палили, нічого не поламано, не пошкоджено, так що тут є абсолютно все є добре. До речі, машинка працює, дуже гарна робота двигуна, ніяких роликів, рівнів, як ви чуєте, немає абсолютно. Просто от купуйте собі автомобіль і нічого з ним не робите. Так що ось така ситуація, друзяки, кому щось не показав чи не дорозказав, будь ласка, набирайте, дорозкажу вам, допокажу. От, не забувайте, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можу вам її пригнати під двері, ви в себе вдома покатаєтесь, подивитесь, хочете перевірити і придбати для себе реально хороший, класний автомобіль. Якщо вам не цей до вподоби, маємо ще багато варіантів, маємо і автомати, і механіки, і пробіги там дев'яносто з чимось тисяч, і в дорозі ще в нас їдуть, кольори чорні. Так що, друзі, будь ласка, звертайтесь, Рівне Миколаївська два, приїжджайте на огляд, на тест-драйв, і ми підберемо вам хороший, класний автомобіль. Ще раз, всім вам гарного дня, на зв'язочку з вами будемо. Пока-пока.